Так, привіт, ребята. Сьогодні трохи прийшов половити рибки. Коротше, одну вудочку закинув чисто на поплавочну, хай там собі плаває. Хотів на донку, але поки оснастка не готова, на завтра вийду половлю. Сьогодні вже так на поплавок. А другий спінінг зараз попробую покидати приманочки. Такі воблера. Недавно на цей от піймав щучку гарну на два кілограма. І ось такі в мене є цікаві теж воблера. Вони дуже гарно грають у воді і приманюють і щуку там, і другу цікаву рибу. Ну, коротше, взяв з собою в баночку таких пару приманок. Бокс не хотів з собою брати, таскати його з собою дуже багато займає місця. Якось так. Коротше, поки там поплавочок плаває, може щось і клюне, побачимо. А зараз поки покидаю, наверно, начну з цієї приманки. Буду пробувати. Пройдуся трохи по берегу, далі туди. Взяв флюорокарбоновий поводочок, його в воді не видно. Видно тільки одну приманку, виходить, і все. То що чорні поводки є, вони продаються, але вони відлякують рибу. Якось так. Хтось десь валить з ружа, а де непонятно. По якихось там диких тваринах, мабуть, стріляють. Весною тут кувшинок не було, клювала гарна рибка. І лещик, і ну, багато цікавої риби ловилось. Заросло все кувшинками, тепер там ніфіга не клює. Туди й закинути вже невозможно. А щучку ловив тут на живця. Ловив ось таку живця, десь невеличку, там окунька. Закидував його і там собі воно плавало. Бувало таке, що п'ятнадцять хвилин проходило і щучка ловилася. Бувало таке, що і сорок хвилин риба плавала і потім вже ловилася щука. Було таке, що вже живця не було, просто закинув рибу, думав, хай собі плаває. І тут катаються часто катера. І за счет цих волн, видимо, там риба якось там грала у воді і щука. Тут її хватило, прямо ось ну, недалеко, метра п'ять, мабуть, від мене щучка піймалася.
Ох, хтось стріляє з ружа, не знаю, по кому вони там стріляють. Але стріляють. Коротше, пробуємо поки ловити. Погодка така вже осіння. Трохи похолодало. Наверно, зараз перезакину поплавок, бо зачіпиться за кувшинки. Потім остануся без поплавка і без крючків. <clears throat> Так, ну що, пробуємо поки половлю. Може, щось і зловиться. Хоча вже вечеріє. Парень недавно приїхав з рибалки. Теж піймав окунька, наверное, на кілограм. Такий гарний окунь. Ну і щучка десь на півтора кілограма клюнула в нього. Побачимо, може, щось і в мене клюне. Треба перезакинути. Коротше, ось такий спінінг. Як для спінінга, я не знаю, це якась дішманська фігня, я, я так думаю. Карбон написано там до скількох грам. Від п'яти до двадцяти грам. Коротше, може, хтось такими ловив, бо я пробував на них чіпляти нитку, закидувати, ніфіга воно далеко не летить. Чи це за счет катушки, і катушку вроді міняв другу, не знаю. Коротше, як, просто як донку закидувати з грузилом, воно підходить, а чисто блісну воблера кидати ні, абсолютно. Коротше, багато времени не пройшло. Клюнули два дуплетом. Дві краснопірочки. Ох, красавці. Красавці. Так, а що я не взяв, наверное, з собою ніякого пакета чи що. Коротше, наверное, прийшов ловити, а куди ложити рибу не взяв. Ладно, в мене тут є від хліба. Ох, красавці. На черв'ячка, ще й вдвоєм. Ля, красота. Ой, мені нравиться така рибалка. Коротше, гарно клює краснопірочка. Тут, може, моя оснастка оказалася тут. Треба підтягнути.
Що зачепилася? Вже відчепилась. Ось отак грає вона. Вообще просто чудово. На неї і щучка, і окунь клює. Просто обалденно. Ну, за счет е, цієї лопатки великої зараз покажу. О, за що зчепилися крючки. Коротше, за счет цієї лопатки великої вона глибоко занурюється і, і дуже гарно грає. Але є проблема, що можна дуже легко зачепитися. Так, друзі, продовжаємо рибалку. Мені кажеться, щось там як клювало, мабуть, ні? Може бути. Да, щось там хоче клювати. Побачимо, може щось і буде. Бо буває, закидуєш спінінг і вже постійно щось клює. Лещик тут гарно ловиться, линьок може ловитися. Язь, судак, окунь. Коротше, на камеру, мабуть, поплавка не видно, а може видно, вон чорна цяточка. Коротше, отак покажу пальцем. Чорна цяточка. Коротше, побачимо, клюне, не клюне. Ой, краснопірочка моя хоче убіжати. Давай, додому. Пакета з собою не взяв. Коротше, треба трохи, ребята, покидати, бо зараз темніє і я і нічого не покидаю. Так, ребята, ну що, зібрав я манатки, буду їхати додому. Вже стемніло, нічого не видно абсолютно. Пізно я вже приїхав на цю рибалку. Коротше, завтра утром попробую приїхати. Вже не видно, бачите, все знімаю, тут уже темнота. Яка може бути рибалка. Коротше, приїду, попробую половити.
Завтра раненько попробую закинути донку, наверно, і так блісну покидати. Коротше, побачимо. <clears throat> З вас требуються лайки, це обов'язково. Підтримайте відео лайком. Я думаю, вам не тяжко буде нажати. І мені буде приємно. Якось так. Ну, всім пока. До зустрічі. Підписуйтесь. Буде багато цікавого.